Так, народ, привіт усім, всім доброго здоров'я. дев'ятнадцяте червня за вікном, а ми сіємо сою. Жара неймовірна, уже під тридцять градусів. <laughs> А ми працюємо. Так що пишіть, коментуйте, хто проводить такі експерименти і в кого що з цього вийшло. А ми ризикуємо, як завжди. Сіємо на тридцять, заглушили ми катушки, сіємо нікою. Соя в нас отака. Видно, інокулянтом на дні залишився. Ну, зараз будемо протруювати, підемо покажемо, які, яким інокулянтом ми обробляємо нашу сою. Місцями підзабиває, бо воно таке дернина, багато бур'яну. Так, section control. Так. І пішов. Так, як вам показати, де в нас сіє, де не сіє. Е, значить, ми трошки підглибили. Бо виходить так, що в нас вже після дисковки верхній шар ґрунту вже пересихає, тим більше на піску дуже швидко це все діло відбувається. Тому вже почали сіяти, а потім ще раз порилися, а воно е, на межі, на грані якраз із вологою і сухим. Ну, так як у нас температури печуть дуже високі, то перестрахуємося. О, тому нема нічого. То перестрахуємося і підглибляємося. Так, щось не знаходжу нічого, воно хоч сіє.
Йолки-палки. А, є, знайшов уже. Одну знайшов. Соя у нас, до речі, мабуть, не знаю яка. Мабуть, Аполло. <laughs> Казали, що Аполло, а яка по факту не знаю. Так, ось соя. Ось соя, ну крупна, не знаю. Яка Аполло, крупна чи, чи яка вона там, ми її не сіяли. Ми сіяли Хайпро і нашу турбосою також на піску. Десь там вона росте по сусідству. Тому вирішили ми посіяти сою, тому що більше нічого не росте і дуже багато бур'янів. Якщо щось з цього діла вийде, то якийсь буде хоча б мінімальний результат, який хоча б перекриє затрати, то це вже буде позитивно. Ну а так як ви бачили, соняшника тут, ну, <laughs> взагалі не було. Телефон може не передасть, там по, по відео було видно, що був там деякий соняшник, але ну, по факту його тут, його тут немає. Його тут не було. По густоті десь кілограм сто, по штуках на метр приблизно штук, я думаю, п'ятнадцять-двадцять. Погано шукати, ну факт той, що соя у нас висівається, і це вже, це вже є добре. Потрапляє в вологу. Так що якось такий у нас буде, друзі, експеримент. Ну, що з цього діла вийде, покажу в подальших відео. Е, наразі головне нам отримати сходи. Ну, а що далі буде, покажу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте нас, не соромтеся. Так що зараз висіємо е, зерно із сівалки і поїдемо на заправочку, покажу, яким інокулянтом ми користуємося. Так, покажу вам інокулянт, яким ми користуємося. Отакий біоінокулянт. Порекомендували мені е, товариші, знайомі, яким е, користуються серйозні холдинги. Ну і товариш порекомендував отакий препарат, український виробник. Е, дивіться, Б Т У Центр, Україна, Вінницька область, місто Ладижин. Виготовлено в Україні. Якщо комусь потрібні контакти, закріплю. Це не реклама, там ніде нічого не подумайте. Це дійсно товар, який мені порекомендували колеги. Так, взяли ми, взяли ми дев'ять кілограм. Він у нас на тор, торфяній основі, я так розумію, да. Засипаємо і в переміжку із соєю перемішуємо, скажімо так. Так, що давати пакетик, да? О.
А ну може відкривай. Ну він не дуже прилипає, да? Він якось.
Ну, я що, ну.
Ну, робимо робимо так, по-другому ти його не зробиш, да? Просто перемішуємо і все.
Подожди, а дай одне відро. Це ще цю ерунду.
Це ж не можна, щоб прямі сонячні промені попадали на нього. Може якось.
Вітя, де ота лопатка?
На колесі на, на прицепі, ось наперед.
А в нас лупаше спека під. Скільки вже там? Під тридцять градусів, да?
Я не знаю, ну трохи, трохи тепло.
Ти його у відро в холодок, да, а потім засипаєш. Чи?
Не знаю, бос сказав так робить.
Кого? Його?
Да.
Пачка на заправку. У нас виходить одна, один кілограм на. Не, не розказав, не дорозказав. Один кілограм на дві-три тони. На у нас заправка е, даної сівалки. Скільки тут бункер вміщається? Десь до півтони, так? Да? Десь п'ятсот-шістсот.
п'ятсот-шістсот.
Ну це не точно. Ну, з запасом насипаємо, не жаліємо. Ну, яка воно штука, бо я ще його і не бачу. Ну, а воно спресоване, таке як
Ну, ну вакуум його поклав.
вакуумом запресоване. Вже бачиш. От така, типу як графітка, да? Така штучка. Бо ми ж його раніше не використовували. А це, виходить, ділянка. Сої взагалі ні разу не було. А ми ж такі відчайдушні, що <laughs> ми сіємо. Мокреньке воно таке, да? Ну да. Таке як кава.
Не то, щоб і мокреньке, но вогкеньке.
Як кава запресована, дивіться, таке блискуче.
Тут хоч мені нас... насипали там, блін, як я по технології все роблю.
Ну да. Ну а як ти його, ти ж його по-другому не зробиш? По чуть-чуть насипали, переколошматили.
Воно все сипало хімію.
Ну, може ж воно якось прилипає там до, до насіння, це ж бактерії.
Там не, не, як його приміняють, бо там його треба увлажняти, чи хуй його.
Це ж бактерії.
Що це примінення?
Так, ми його колошматимо.
Ну да, бачите, воно прилипає до насіння. Не сильно, але надіємося на результат якийсь, да? Ну, це все відповідно покажемо. Будуть бульбочки чи не будуть. Покажемо в подальших випусках. Так, ну досипаємо. Довантажуємо сівалку. Довантажуємо сою. Я показував, яка вона, чи не показував. Отака. Отака соя. Сорт невідомий, ну, мабуть, більш всього, що Аполло. Чорні цяточки. І без цяточок є. Ну, сильно не перебираємо. Маємо те, що маємо, як то кажуть. Так. Інокулянт. Ну, їздив я на, на полях, дивився. Тут у нас також наше поле посіяна соя. Соя турбосоя, це не хайпро. Е, також ми в минулому році брали, досівали. І розмножилась вона, і ми її посіяли. Як називається, точно також не знаю. Але не хайпро. Ну і взагалі спостерігаю, що бульбачок у нас на полях немає. Е, я так думаю, що то, тому що е, соя на певних ділянках взагалі не сіялась, тобто розповсюдження е, бактерій на полях як такого немає. Ну, там на іншій ділянці, де ми, до речі, протруювали сою, то раніше я е, копався, рився, дивився на коріння, то бульбачок не було. А це після дощу поїхав, е, почав копатися, то на деяких рослинах вже є бульбачки. Можливо, вони пізніше починають свій, свій розвиток, е, тобто е, накопичення цих бактерій відбувається на коріннях. Це там, де в нас соя протруєна і бульбачки є. Але знову ж таки, сої там не було, мабуть, взагалі ні разу. Ну тут зараз подивимось, отака в нас, отака в нас соїна. Ну воно ще ж виривати, це ж таке собі діло, що вони всі залишаться там. Хоча, хоч вони там і будуть, але вони залишаться там. Ну немає. На цій площі на піску я їх не бачив. А де хайпро посіяна була, Ну там воно суглинок, супісок таке, де ми сіяли і протруювали препаратом від компанії Corteva Тібері. Е, бульбочки є, але в невеликій кількості. Тому е, ось якраз і подивимось. Е, взагалі ми не обробляли, до речі ж не сказав, ми не обробляли раніше наш посівмат сої е, інокулянтом. Ні на якій площі інокулянта немає. А от на одній з ділянок, на сто десять гектарів, також перший раз ми посіяли сою, і бактерій було дуже багато і в перший рік. І в цей рік також, відповідно, бактерій ще більше. Я помітив, є така тенденція. Ну а тут ми порівняємо. Тут у нас не було ні обробки насіння інсектицидом, ні фунгіцидом перед, перед посівом. І також інокулянта немає. Ну, відповідно, як ми бачимо, і бульбочок немає. Тому, тому буде цікаво. В принципі, вони, ці поля межують між собою, тут метрів два через дорогу. Тому будемо дивитися, є ефект від даних препаратів чи немає. Буде цікаво. Хто користується подібними препаратами, поділіться своїми враженнями. Хто що пробував, можливо, хтось пробував оцей препарат. Я думаю, буде цікаво. Ну а там, як то кажуть, головне нам наразі отримати сходи. Це основне. Ну і будемо дивитися, що з цього діла вийде. Ну а ви слідкуйте, підтримуйте вподобайкою. І далі буде ще більше цікавих відео. Отак, народ, ми сіємо по автопілоту. Навчив я механізатора. Буквально хвилин двадцять-п'ятнадцять відбили лінію АБ. Радості немає меж, скажімо так. Скакаємо на Спаркові. Оце треба бачити. Навіть людина, яка працювала механізатором, оператором на тракторі, сіяв, бризкав, дискував, культивірував, в захваті. Автопілот від компанії Sprayforce, сила. Дивіться. Рядочки рівненькі. Руки то он. <laughs> Отак ми працюємо.
Автопілот виключив. Сівалку підняв. Розвертаємося. Дивіться, народ, яка точність. Р Т К сигнал. Просто не знаю, як у вас, але в мене емоції зашкалюють. Багато хто пише і в Тіктоці, і в Ютубі, і підписники там телефонують. Кажуть, що ну як це у вас не було автопілота? Кажу, ну не було. Тому в нас емоції отакі. Понятно, що в кого дана штука є вже давно в господарствах, то ні для кого це вже не вау. Ну, для нас поки що це новинка, це відкриття і емоції, чесно кажучи, переповнюють. Отакий у нас посів. Рядочки рівненько. Пишуться, стріляються, все чітко. Автопілот від компанії Sprayforce працює, кому потрібно, до речі, звертайтесь в компанію Sprayforce. Ціна даного обладнання шість тисяч двісті доларів по акції для підписників і глядачів канала Син Фермера. Е, плюс е, функція авторозвороту безкоштовно подарунок, яка коштує двісті вісімдесят доларів. На секундочку. Я думаю, що це е, немаленька сума. І загалом, і в цілому ціна даного е, комплекту автопілоту, в принципі, е, відносно інших компаній, відносно інших брендів е, є доступною, скажімо так, то я ні разу не пожалів, що саме ми поставили автопілот від компанії Sprayforce. Я ж кажу, поки що питань немає, все працює і все працює так, як потрібно, без проблем і нюансів. Як мені раніше, скажімо так, говорили, ну, звертався я і в інші компанії, там консультувався, що хлопці говорили, що от став тільки наш і буде, типа, сила, все, все буде класно, а інші компанії то вже таке, інші виробники, працювати воно не буде. Ну, я ж такий самий, як і ви, повірив. І, в принципі, планував я ставити е, дорожчу комплектацію від, від іншої компанії автопілот, але ризикнув, компанія Sprayforce, хлопці приїхали, запевнили, що все буде чітко. Ну, якщо так, то давайте тоді ставимо і будемо пробувати, тестувати, що воно покаже. Так що на всі сто відсотків Автопілот відпрацьовує свої кошти навіть при посіві, літньому посіві сої дев'ятнадцятого червня. Ми сіємо отак. Наскільки легше, на руки, на голову. І, в принципі, якість посіву, рядочки рівненькі, це вже якось воно трошечки, скажімо так, красивіше. Так що, друзі, пишіть, коментуйте, як вам. Ну, а ми посіємо. Надіюсь, що отримаємо сходи, дай Бог. Ну і потім покажемо вам, що вийде з цього, з цього поля. На, це в нас пісок. Е, ну, скажімо так, будемо ризикувати, тому що іншого варіанту немає, площа не маленька, тому будемо пробувати. Якщо нічого не вийде, в принципі, е, да, будуть потрачені кошти, потрачений час, але поки не спробуєш, ти не зрозумієш, який би міг бути результат. Так що, друзі, далі буде. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Будемо спостерігати далі. Далі буде. І прибіг у нас, до речі, пес Патрон. Отакий от пес. Дюк.